Ми команда Вінницького кооперативного коледжу економіки і права. Я її перший гравець Галенко Дмитро, другий гравець Осадча Карина, третій гравець Костіна Вікторія і наш аналітик Микитенко Віталій. В зв'язку з цим нам дісталася позиція уряду. Ми будемо говорити про те, що повна загальна середня освіта в Україні не потрібна. По-перше, хотілося б ввести з самого початку дефініцію, що за середня освіта, повна середня освіта – це той матеріал, який проходить учень і який передбачений навчальною програмою за 11 років навчання. Вона має три ступені. Ми будемо говорити саме про повну загальну середню освіту. Тобто це є третій ступінь, це 10-11 клас. Так. Хотілося наголосити, що ми сьогодні все ж таки обговорюємо досить таку цікаву і актуальну, я би так сказав, навіть не тему, а проблему. Адже відсутність повної загальної середньої освіти – це досить рішучий крок і рішуча реформа, яка потрібна нам сьогодні і яка потребує чіткого плану дій. Чому вона потрібна? Я вам зараз поясню. Наша система освіти є застарілою і неактуальною на даний час, тому що вона складалася ще за радянських часів, а тоді самі погляди людей, саме сознання людей були зовсім інші, ніж зараз. І саме через те вона для нашої сучасної молоді не підходить. На даний момент у нас дуже низький коефіцієнт знань серед учнів, на жаль. Вибачте, я відклоню, в мене дуже багато інформації. Дуже низький коефіцієнт знань серед учнів. Із 30 чоловік, які вчаться в класі, відмінниками є по статистиці лише 3 чоловіка. І це вже наводить певні сумніви і думки в плані того, що вона нам потрібна. Що ми пропонуємо? Зважаючи на вище перечислені обставини, ми пропонуємо внести законопроект, який відмінив би третій ступінь, тобто, ви зрозуміли, і встановив перехідний етап, який допоміг би учневі після 9 класу, якому виповнилось 14-15 років, зрозуміти, яку професію йому вибирати і що саме себе представляє ця його професія. Тому ми пропонуємо створити вищі школи спеціалізовані, в яких навчання відбувалося по тих предметах, які вибирали б самі студенти, і, відповідно, було обов'язково три предмети: математика, українська мова та історія. Години і все це, що має бути передбачено, повинно було чітко урегульовуватися навчальною програмою та іншими методичними документами. Ми наголошуємо, що дана освіта має бути також безкоштовна. І в кінці, що хотілося сказати, що ми хочемо зробити навчання в таких вищих школах правом, а не обов'язком. Тому що згідно Конвенції про права дитини,
Закінчуйте, будь ласка, речення.
учням надаватися має право вибору, яке в нашій країні на даний момент відсутнє. У мене все.